Друзі, я всіх вітаю вас. У кого, так як само, як є у мене сьогодні поганий настрій, я думаю, він трохи підніметься, бо в роботі в мене дуже цікава катушечка. Перше в житті вона в мене в праці. Shimano Cardiff C, тобто не C, а, а ні, C. C дві тисячі. High Gear. Я в шокі. Правда, High Gear. А, і S. S це шпуля. Давайте швидко розшифруємо. C, значить, це компакт на базі тисячного розміру. Типово тисячні катушки, ну, вже дуже давно Shimano не випускає. Натомість корпус у нас тут тисячний, але цей шпуля двохтисячна. High Gear, значить, висока. Чекайте, High Gear. Значить, високе передаточне число шість, шість до одного, швиденько. І S Shallow, мілка шпуля. Все чудово зроблено, чудовий дизайн. І як це зазвичай буває, частіше за все мені так, спочатку в котушці є проблема, ну а потім давайте зробимо і сервіс. Тобто тут зламалася пружина, я її зроблю. І там далі ми будемо повністю цей робити сервіс. Дивіться, від чого я в шокі. А, включаємо ваги. Значить, важить ця котушечка, увага, сто шістдесят сім грамів. А, в принципі, ультралайтові катушки Shimano не такі популярні у нас, але вони є. І, ну, мабуть, з чого вони не популярні, бо зараз хто у нас привозить Shimano? Ibis, вони привозять не весь асортимент шиманівський, не хочуть, щоб там був якийсь, скажімо, як це назвати, конкуренція з їхніми особистими продуктами, там фаворит, щось таке, де є там такі цікаві котушки, ну, як цікаві, ну, зовні цікаві. І, до речі, дизайном трохи схожі, трохи схожі. Фаворитовська арена, мабуть, арена, да, більш нічого не схоже. Так, що ми ще маємо? Які?
Які тут ще технології? шість до одного. Так, це що у нас за цифри? Це у нас е- фрикціон три кілограма. Цю цифру я не знаю. Тут щось по-японськи написано. сто шістдесят п'ять грамів заявлено, хоча трохи більше. Може, зараз розберемось. вісім ес ар бі підшипників. Один я не знаю, що це таке. сімдесят дев'ять чогось. І тут скільки за один оберт наматує жилки. Значить, ось типова позначка. Еко. Це для, не знаю, для японського ринку, виходить. Друзі, хочу нагадати, декілька разів я казав, хто хоче розбиратися в катушках більше, не все можу вам тут на відео показати. Схеми, там різні додаткові обговорення. Це у нас будуть на, в телеграм-каналі. Так, точно, це у нас японський ринок. Катушка з японського ринку, дуже цікаво. І дивіться, приїхала ще разом з цією катушкою, вони, виходить, були в комплекті два інструмента. Зараз я вам їх покажу. Це у нас рідний інструмент для того, щоб знімати кнобік. Значить, оці виступи, ось отак от вони ці е, чіпляються, і отак воно у нас розкручується. Получається, кнобік рідний. Мені він був схожий на щось таке, щось інше. Ну, тобто, ну, не рідний, не рідний кноп. Ну, відкрутимо. І ось такий, сама пружина сломана і такий штовхач. Де у нас другий інструмент? Зараз ми розберемось, де у нас застосовується цей інструмент. Для чого? Ну що, я починаю розбирати, там далі побачите, що там всередині. Так, друзі, ось катушка в мене вже розібрана. Обгонну муфту я вирішив цей раз не розбирати. Так, відверто кажучи, не завжди я це роблю. Ось вона в стані гарному, жодного бруду, нічого тут немає. Значить, моделька тут от на пакеті зазначено, що це у нас моделька дванадцятого року, а на роторі, я вам вже сказав, тут зазначений сімнадцятий рік. Ключик для розбирання кнобу, ось він тут є. Все чудово, дивіться. Я не знаю, скільки ця катушка працювала, в якому стані мастильні матеріали. А бруд е, десь трошечки на пластику на нескінченному гвинті.
Ось тут у нас був і бруд під кришечкою, під декоративною кришкою. Трохи, в принципі, трохи бруду, бруду є. Будемо зараз оновлювати мастила. Один підшипник, той, що під, під шпулею, трошечки шумить. Подивимось, чи можна його відновити. Зараз буду його розбирати. І дивіться, що хочу ще на що звернути увагу, що це так не характерно для Shimano. В шпулі, в самій шпулі теж є підшипники. Причому, ну, чималенький. Ось він. сім на одинадцять на три. Дуже цікава моделька. Є трошечки люфту, я думаю, десь нуль нуль п'ять, нуль нуль два, зараз подивимось. Так що, ну, реально ця катушка мені сподобалась. Багатошаровий захист від вологи. Тут гумова прокладочка, в кнобі дві гумові прокладочки. Ну, тобто тут вони, ну, скрізь, скрізь, де можливо. В, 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 в гайці фрикціону. Скрізь, скрізь, скрізь є. Стан дуже хороший. Буквально лише один підшипник це до заміни. І а, тут, ну, це теж типово для а, Shimano, замість двох підшипників один. Власник ловить а, в прісній воді, тобто вже яких там слідів втручання води немає. Тому тут ми замінимо е, втулочку, поставимо, е, заберемо, поставимо туди, ставимо туди підшипник. Ось така цікава моделька. Зараз збираємо, покажу вам ще раз її. Катушка обслужена. Все чудово, все тихенько працює. До заміни пішло у нас пружинка. Добре, що людина вислала мені всю катушку, бо буває, не завжди виходить з одного разу, якщо люди просто замовляють запчастини у мене, відразу виходить вислати. Бо тут, крім пружини, ну, за пружиною йде такий гусачок, а всередині гусачка має бути шайба. Шайби тут не було, і тому, якби я вислав оригінальну пружину, воно б не працювало. Тому вирішено тут трошки інакше, але все чудово, все чітко працює. Такий приємний типовий клік. І все чудово у нас працює. А, так, крім цього, значить, замінено у нас підшипник в кнобі.
Втулка в кнобі, підшипник під шпулею. Ну і все тепер чудово працює. Поставлено захист від, від, від вологи, тобто дві половинки корпуса, між ними смазочка. Так, інструменти. Це інструмент, ну, не знаю, таке вже на всяк випадок. Ну, по суті, звичайний ключик, не самий дорогий, може бути. І тут гарна викруточка. Я вам вже показував, користуюся ес ел пі Works і Vera. Мої улюблені викрутки, мої улюблені інструменти. Також хочу зазначити е, цей. Хочу зазначити вам, от всі таємниці відкривати не буду, що мені, чим я користуюсь, зараз вам розказувати не буду. Хочу розказати, чим я тепер не буду користуватися. Подивився в одному русскоязичному ролику про смазки для катушок. Взяв таку, купив катушку, я, смазочки в Японії. Не підходять. Не підходять вони для головної пари, навіть для таких делікатних катушок, тому користуюся іншими японськими ж мастилами. Друзі, якщо дослухали до кінця, дякую, не всі дослуховують. У нас уже така з вами більш-менш спільнота. Час від часу люди мене впізнають в магазинах, на вулицях, не так часто, хочу сказати, але, але це буває. Буває, що це і знають мене, питають, як справи. А ролик я почав з того, що е, поганий в мене настрій. Поганий настрій, е, тому що сьогодні в мене відбулось останнє засідання суда. Про цю історію я розповідаю на іншому каналі. Коротко кажучи, що сталося, будучи тут в Польщі, один знайомий, ну, реально не друг, а знайомий, зателефонував і каже: слухай, я знаю, що ти живеш недалеко від кордону, а там мій син нелегально перетнув кордон, ти можеш його забрати з лісу? Ну, я був реально в шоці, був. Навіщо мені підставляти? В мене, ну, шестеро дітей, ну, таку справу в мене цей впутувати. Але потім подивився на погоду, що температура було, це був квітень місяць, не цього, а двадцять четвертого року. І таки вирішив поїхати.
І ось за цю справу потім вони самі мене і здали. І за цю справу мене судили, довго ця розправа йшла. Якщо вам буде цікаво, трохи таких життєвих історій, я думаю, вона, вона цікава історія і трохи повчальна. А, коли я записував цю історію, там не було кінцівочки, адвокат мене а, переконала, що ну, це помилка, я взагалі невинний, не було умисла, не було зговора, тобто мене мають взагалі виправдати. Але суд першої інстанції визнав мене винним, але не, на, не наклав кари, тільки два роки, як це називається? Два роки догляду. Там, типу, судові збори треба було сплатити і за адвоката. Адвокати, ну, особливо в Польщі, дорого коштують. Я знайшов україномовну адвокатку. А вона подивилася на все це, на вирок, каже, це абсолютно несправедливо, будемо писати апеляцію. На дванадцять сторінок, дванадцять сторінок тексту помилок, які зробив, зробили на, слід, на слідстві, а слідство там просто натягнули. Натягнули все. А, і цей ем, дванадцять сторінок, і, і, а, і цей каже, ну давайте складемо апеляцію. Навіщо це треба, якщо вас визнають невинним? Виходить, в цій справі троє особи. Значить, батько, хлопець, хлопцю вже дев'ятнадцять років, так само, в принципі, вже, вже двадцять. Е, чекайте, ні, дев'ятнадцять. Так само, як моєму сину, тому такі були і сен- сентименти. Е, хлопець і, і батько, ну і я. Тобто перетнув кордон хлопець, батько начебто організував, ну а я, виходить, співучасник. А коли а, троє людей, це вже кримінальна справа. Якщо двоє, це адміністративна справа, там би цей. Ну і їх би звільнили а, від кримінальної відповідальності, бо їм визнали умовно, ну і запис там, і різні цей обмеження, тобто воно, ну, нікуди не зникають ці записи. В мене жодних запис, записів, жодних обмежень немає, тільки треба сплатити за адвоката. Якщо б мене визнали невинним, а зі слів адвоката це, ну, точно мало бути, якщо б мене визнали невинним, то цей, то суд винен був би повернути мені всі гроші за адвоката, ну, в принципі, непогано. І, виходить, ті люди теж були б, ну, і їм було б це добро. Але сьогодні ми були А, був я в суді другої інстанції. Спочатку там щось вислухали, але нічого не змінили, залишили на, то, на тому самому рівні. А якщо хочете більше подробиць послухати про цю історію, будь ласка, я залишу в описі під цим відео. Це я записав на іншому своєму каналі, там де мандрівка, історії, і от, от таке теж, теж тут багато чого можете послухати. Що стосується, стосується котушок, контакти мої, я нагадую, під цим відео. Звертайтеся. Ну і до зустрічі в наступному відео. Я думаю, ну, в принципі, від праці з цією катушкою в мене реально настрій піднявся. Хороша катушка.